Доброго дня вам, малята! Щирою посмішкою вас вітаю! Доброго настрою вам всім бажаю! Малята, сьогодні до нас завітала дівчинка Марійка. Марійка принесла фото своєї сім'ї. Давайте разом його розглянемо. Подивіться уважно та скажіть, малята, що таке сім'я? Бабуся, дідусь, мама, тато та їх маленькі діти – все це одна сім'я. Правильно. Дітки, сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд і піклуються одне про одного. Кожному в рідній сім'ї жити затишно і щасливо, бо тут тебе люблять, дбають про тебе та хочуть зробити щось приємне. Отже, малята, покажіть пальчиком, де ж на малюнку зображена матуся. Так, а що матуся робить? Вона поливає кімнатні квіти. Тепер покажіть, де тато. А що робить тато? Він грає з малюками іграшками. Де дідусь? А що робить дідусь? Він читає газету. А де бабуся? Так, а що робить бабуся? Вона сидить та в'яже своїм онукам теплі шкарпетки. Молодці малята! Послухайте вірш, який називається «Рідний дім». Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Отже, малята, хто мешкає у рідному домі? Тато, мама, їх маленькі діти, бабуся та дідусь. Отже, сьогодні ви дізнались, що таке сім'я і хто наші найрідніші люди. А дівчинка Марійка вже поспішає додому і каже вам до нових зустрічей.
Малята, пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Як лагідно назвати маму? Матуся, матусенька, матінко. Як лагідно назвати тата? Татусь, татусю, татусенько. А як лагідно покликати бабусю? Бабуся, бабусенько. А як лагідно звернутись до дідуся? Дідусю, дідусенько. Молодці, малята! До нових зустрічей!